Вітаємо всіх шанувальників в силах. Ну, в цілому, якщо брати до уваги ті результати, які мали місце учора. Не будемо забувати, що IBTO поступився. Момент іще у Голубєва. Скидка п'ятої на Тараса Говду у центрі Олег Пилипчак. Там непорозуміння в діях команди Сомбри, але одноклубники. Є можливість закидання вперед, так за комірець, але не все вдається. Юрчук, спроба удару, м'яч повинен залишатися у його команди. Передача у центр, можливість завдати голу! Фантастичний удар! Чарковський пропускає. Юрчук, автор результативного посту. Контратака Сомбри. Передача по лінії не проходить. Відбір від Павла Гавла, вихід лівим флангом, удар. Віталій Ігор П'ятночка. Хто візьме на себе нішу пробиваючого. Хороша реакція у Віталія Кінаха. П'ятночка правою у верхній кут. Остап Юрчук, автор єдиного м'яча. Хочу відзначитись дублем і зараз дуже близьким був до цього. Програють. Сьогодні Сомбра у випадку тріумфу може знову ж таки покладатися на хороші реалії. Який удар від Борища. Атаки Юрчук. Голубів. Не зумів виперти Таркуцяка. П'ятночка. Знову Таркуцяк. Вихід віч-на-віч. Момент іще не забиває. Повертається команда у гру. Сомбра атакує. Команда лідери 1-0. Хороша передача від Ковальовського. Юрчук прострілює. Ще одна спроба на Берещака. Передача на дальній кут воріт. Юрчук. Момент іще! Не забиває Ковальовський. Знову провал у CharStudio. Порушення, і це гравці Сомбри зіграли поза межами правил. Хороша робота у Павла Гавла завдати удару повз ворота. Ну, тут Юрчук. Дуже правильно опустити м'яч на землю, оскільки коли він під контролем. Зараз Юрчук не завдає удару, оскільки у підкаті вдало грає Павло. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. До постраждалого Іван Вашило. Атака. Остап Юрчук. Андрій Берещак не зуміли вийти на побачення. П'ятничка. Хороша можливість. Таркуцяк не забиває. Сад. Помилка. Зараз Юрчук. Вихід навіть Юрчук. Не зумів обіграти Ігоря Чарковського. Назар та Остап Юрчук повинні повертатися на власну половину поля. Таркуцяк і знову ми. Арбітри віддають перевагу команді, що атакує. Хороша нагода у Берещака. Падіння, но це пенальті. Побачимо, Берещак чи Чарковський. Удар Андрія! Гол! Все-таки забиває по центру. Покращує свій бомбардирський доробок 2-0.
Було неодноразово в кар'єрі Тараса, власне, зараз пробиває Ора. Передача на правий фланг. Удар середньої дистанції. Там уже Юрчук. Ковальовський відконує. Передача вперед не проходить.
Every time I think
Удар середньої дистанції. Однак не зосередженим і надалі.
to a special place in my mind.
Без фолу. Павло Гавло. Зараз опинився на газоні. Берещак лівою не забиває, там стійка. Юрчук також, хоча м'яч у воротах опиняється. Остап оформлює дубль. 3-0.
Still know we need to meet again. We are, we are, we are together.
П'ятничка. Готував атаку зусиль Федоренко. Поставив спину Юрчук. Контратака Ковальовський. Вихід 2 в 1. Ковальовський. Ковальовський не забиває, а від... Дуже багато сьогодні розмов від представників обох команд до рефері, але праця їхня також нелегка. Зараз гол! Браво! 4-0! Ну це не вечір Ігоря Чарковського, на превеликий жаль.
I still know we need to meet again. We are, we are. And I still hope that you'll be mine forever.